Друзі, вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відеопрогнозі продовжуватимемо вже з вами нашу добру традицію прогнозування на щодень для України на період наступного тижня, на період з двадцятого по двадцять шосте березня. Будемо вже традиційно дивитися, яким буде кожен день в Україні, що буде відбуватись по енергії. Для цього я використовую колоду енергетичного Таро Ошо. І друга колода, яка сьогодні буде нам давати підказки, це колода Таро Древній Сувій. Тому давайте будемо розпочинати. Також нагадую всім, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб бути в курсі новинок та прогнозів та прямих ефірів, які я завантажую. Відео старайтесь поширювати, залишайте ваші коментарі і підтримуйте лайком, вподобайком. Отож, давайте будемо розпочинати. Дві карти в нас вже випадають самі. Хай вони і будуть, навіть не дві, а три. Слухайте, це прям загальна характеристика цього от якраз наступного тижня, з двадцятого по двадцять шосте березня. Так. І витягуємо, яким буде понеділок в плані енергії, яким буде вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Так, добре. Аналогічно витягуємо із цієї колоди. Якою буде загальна характеристика наступного тижня? Тут чогось дві карти просяться, хай буде. І на щодень дивимося, яким буде понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Так, давайте будемо дивитись та розпочинати. Так, чого ж тут випало аж три карти? Знаєте, мабуть, не дарма. Я вже попередній ефір теж буквально виставляв на днях про важливість дат саме двадцяте, двадцять перше і двадцять друге березня. Це в нас рівнодення, це в нас новий місяць, новолуння, так, молодик. І це в нас двадцять друге нуль третє, яке в сумі дає знову магічне число шістдесят вісім. А ми знаємо, де з'являється це число, це така все рівно важлива і вагома така підказка. І як я вже сказав попередньому, одному з попередніх ефірів, прогнозувань, що саме ці дати будуть важливими в плані обнулення, трансформацій та перемін. І от дивіться, ну як так може випадати? Будь ласка. Аркан. Обнулення.
Аркан трансформації і аркан завершення. От як так може випадати? Я, ви знаєте, напевно, не перестаю дивуватись, бо це не співпадіння. Нам карти чітко говорять, що наступних сім днів, період з двадцятого по двадцять шосте березня, це справді буде періодом обнулення, трансформації і завершення. Завершення попереднього етапу, коли Україна була більше в стадії оборони, і початок наступного етапу. Контрнаступу. Коли всі пазли збираються докупи, коли є чим дати відповідь боєм і коли є чим вигнати ворога з України. Чудово! Що нам кажуть два аркани Таро? Слухайте, ну, ну як так може бути? Аркан обнулення. Як таке може бути? Ні, вісьмірка кубків. Обнулення і трансформації. Тому що вісьмірка кубків – це теж карта, яка говорить, що від попереднього ми якби чогось відходимо, йдемо далі, рухаємось до нового, до нових здобутків, до нових істин, до нових розумінь, до розвитку. І обнулення знову. Тут обнулення, тут обнулення. Любі мої, хочете вірте, хочете ні. Але таких співпадінь не буває. Нам вищі сили дають чітко знати, що ми успішно вкотре продовжуємо рухатись до перемоги, і наступні сім днів це будуть дуже гарно показувати. Я також наголошую, що я по регіонах гарячих точках дивлюсь детально, коли я проводжу прямий ефір. Після цього я під цим відео залишаю в коментарях закріплений коментар з посиланням на даний відеопрогноз, щоб ми розуміли, де в яких точках, які будуть, скажімо так, відбуватись події. Це не означає, що на другий тиждень там все затихне і так далі, але це означає, що ми завершуємо остаточну підготовку до того, щоб була можливість нарешті розпочинати контрнаступ. Де вони будуть, в яких напрямках? Про це, як то кажуть, краще мовчати, але вони будуть. І, для, і в самих неочікуваних напрямках для ворога. А це саме головне.
Яким буде понеділок? Тут аркан нас гармонії, тут аркан нас королева жезлів. Ви знаєте, поєднання двох таких хороших сильних арканів, які говорять, що в плані енергії однозначно ми йдемо в напрямку підтримки королева жезлів, рух, ініціатива і гармонізації. Гармонізація для нас – це спокій, перемога, баланс і мир в Україні. Тому вже з понеділка робимо чергові для цього кроки. Ще раз кажу, це не означає, що ворог не буде атакувати Україну, не буде, вірніше, ще пробувати атакувати Україну. Я не говорю про те, що перестануть загострюватися в певних точках, в східних напрямках, де гарячі точки, що вони не будуть там лізти чи нападати. Це ще буде, але мова йде про інше, про вкотре збільшення ще можливостей для відбиття ворога. Хоча понеділок по ситуації загальній з такими от двома, я би сказав, ну, доволі сильними картами. Тому дай Боже, щоб гірше Україну обходило, а краще реалізовувалось. Вівторок. Чудово. Аркан прориву. І тут у нас двійка кубків, але двійка кубків, правда, перевернута. Я наголошую, що у нас понеділок двадцяте число і вівторок двадцять перше. Рівнодення зі знаком гармонізації, підсилення і правильного покровительства для України. І е, новолуння як новий старт, обнулення і прорив. І прорив. Те, що стримувало, те, що не дозволяло рухатись, те, що блокувало, буде розбите. Хоча перевернута двійка кубків, котре говорить, що можуть бути ще теж не зовсім приємні новини про тих чи інших, там, хто там ворога теж якби підтримує. І двійка кубків – це по відношенню до України можуть теж певні домовленості не дотримуватись. Так як, наприклад, на днях ми теж знаємо новину, що ООН там не визнало там дії Ерефії геноцидом. Ну, ну десь от з тої серії, розумієте? Таке, що в дійсності от там, де і плюс мала би бути підтримка, бачите, двійка кубків перевернута. Але це не впливає абсолютно на наш загальний, загальний рух до перемоги. Перемоги України над Росією. А двійка кубків перевернута може говорити і про таку підвищену ненависть ворога до України, розуміючи, яку нам силу і підтримку дають. А отже, спроба нашкодити. Тому вівторок знак уваги. Середа, двадцять друге нуль третє дві тисячі двадцять третій. День, який дає, знову ж таки, в сумі ту магічну цифру шістдесят вісім. І він у нас по енергії йде з арканом розуміння, вихід з клітки, виліт, звільнення. А тут в нас аркан повішений. Інсайти, усвідомлення, Жертви, які не йдуть надаремне, і можливість рухатись вперед. Вийти із цих блокад, які не дозволяли рухатись вперед. Але повішений говорить, що загроза жертв по території України все рівно є висока, тому і середа йде зі знаком уваги. Четвер. Слухайте, карти просто сьогодні Таро Ошо мене чим далі, тим більше тішать, радують і приємно дивують. Аркан майстра. Мені вже самому цікаво знати, що настільки важливого, трансформаційного і сильного відбудеться наступний тиждень. Знаєте, кажуть, всі ніби так по офіційних оголошеннях очікують контрнаступального такого потужного руху саме з, з кінця квітня. Але я кажу, що і перемога може прийти неочікувано, і контрнаступальні дії можуть розпочатися теж швидше, ніж це заплановано. Хочеться вірити в краще, над цим і працюємо. Але аркан майстра однозначно говорить, що Україна стає дедалі сильніша в боротьбі проти ворога. І особливо для тих, хто пише, та де там сильніша, та що там доброго? Якщо ви цього не бачите чи не відчуваєте, ну то це до вас питання, а я це і бачу, відчуваю. І Україна стає сильніша, і Україна ще швидше продовжує рухатись до перемоги. І от вам ще одне підтвердження. Аркан Верховного Суда з арканом майстра. Одні з найголовніших арканів одної та іншої колоди випадають в, в однаковій позиції. Четвер наступного тижня. Судний день для ворога. Вже настільки близько, що краще ворогу просто піти з України. Але ми розуміємо, що це можливо тільки за умови, коли наші хоробрі воїни Зе Се У їх просто силовим методом виженуть. Або вони, розуміючи, що вони все рівно програють, підкулять хвости і підуть геть звідси, оголосивши, що вони виконали всі свої завдання спецоперації. П'ятниця. Боротьба і рицар жезлів. Ну теж, бачите, рицар на коні. Боротьба, боротьба. Я дуже хочу, щоб ті контрнаступальні потужні дії розпочалися набагато швидше. Але п'ятниця теж день буде по енергії тривожний по території України. Ворог, який теж захоче спробувати завдати удару.
Не кажучи вже про окремі локації, де будуть відбуватись загострення. Поки ворог ще розуміє, що все рівно ми дозбируємо докупки цей наш наступальний потенціал, вони ще пробують користати кожним оцим от, кожним цим моментом. Субота. Минуле життя, аркан такий місяця, і король кубків перевернутий. Знаєте, аркан, який змушує задуматись кожного з нас, що ще ми не так робимо? Змінювати наші думки, переставати живити, підживлювати ту нечисть, вкотре страхами якимось своїми, чи тими самими зневірою тою самою. Чуєте? Помічник підтверджує. Віримо, працюємо, випромінюємо побільше світла, енергії та любові і правильно розв'язуємо ці кармічні вузли. Чітко розуміємо, для чого це все випробування дано. Для того, щоб ми стали сильнішими, кращими, мудрішими і далі продовжували наш духовний ріст та розвиток. Бо саме в цьому є ключова перемога над тою всією нечистю. Полягає саме в духовному рості та розвитку. Це ключова перемога над нечистю, а отже і Україна над ворогом. Неділя, двадцять шосте число. Тут аркан такий letting go, відпускайте ситуацію, трійка жезлів, відкриття нових перспектив. Тобто дивимось, дивимось, приймаємо допомогу, комплектуємо все, налаштовуємося, завершуємо підготовчі моменти і рухаємось вперед. Хоча неділя теж може бути по енергії день тривожним. Що я тут ще цікавого, важливого зауважив? Субота це ж йде з арканом місяця, тому ворог може теж десь попробувати повторити вкотре свої минулі тактики, так? І вкотре я кажу, що не поневіряємось, не опускаємо руки, ніякої зневіри, повний вперед. Зараз, як ніколи, треба взяти в руки себе, допомагати всім, чим можемо, нашим воїнам. І от дати якісний і гідний цей останній бій, переможний, бо він буде виграний Україною. Ще я так дивлюсь по картах, все-таки тут король жезлів, король, королева жезлів, король кубків. Також будуть важливі заяви із таких світових лідерів для України в плані підтримки, що теж важливо, той самий аркан майстра говорить.
Так що продовжуємо працювати над нашою перемогою. Карти різні, карти всякі, але говорять вони про одне. Перемога близько. Дай Бог, щоб вона була якомога швидше. Працюємо над цим. Любі мої, почуємось в нових ефірах та прогнозуваннях. Бережімося, тримаємося, любімося. Все буде Україна!